Із тридцятидев'ятирічним захисником Олексієм Вальчуком рідні та близькі прощаються сьогодні в міській ритуальній службі.
Тобі, Боже, з покорою віддаємо нашого брата Олексія, захисника України, котрого Ти обдарував любов'ю впродовж його земного життя, і просимо, визволи його від усякого зла і дай йому вічне спочивання.
Чоловік народився в Хмельницькому та виріс в багатодітній родині, розповідає колега його матері Людмила Бурбела.
Дуже гарна родина. Наталя Антоновна і троє діток. Вона їх сама виховувала, бо так зробилося, що чоловік трагічно загинув. Вона їх сама їх ставила на ноги. Старший Олексій, Ірина, донечка і Саша. Сашко теж воює.
Олексій сам в дорослому віці став багатодітним батьком. З дружиною ростили чотирьох дітей, розповідає його друг дитинства Олександр Плоцідим.
У нього четверо дітей. Ну, я знав, що точно його ні при яких розкладах він туди не попаде. Я ну, не, не думав, що він настільки ну, патріотичний, настільки в ньому це все всередині горіло, що він все-таки зважиться і піде добровольцем. Він ходив, він оббивав пороги, його просто ніхто не брав. Його, ну, просто казали, що ну, ні, ніхто тебе не буде брати, четверо дітей. Просто людина гідності, честі.
Чоловік з дитинства захоплювався риболовлею, каже друг.
В дитинстві ми з ним бігали, бо коло ставу виросли. Не хотіли чекати, що батьки прийшли з роботи, нас вели на став. Ми самі йшли до ставу і нас постійно за це теж сварили.
За його словами, Олексій Вальчук воював із жовтня цього року. Загинув шостого грудня на Покровському напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.